Користуючись нагодою, хочу подякувати вам за вашу підтримку. На виборах місцевих, які відбулися двадцять п'ятого жовтня, ви віддали свій голос мені як кандидату на посаду міського голови. І з тими програмами, і з програмами, заходами, які я обіцяв, все-таки з вашою допомогою ми втілимо в життя і вирішимо ті проблеми, які є у нашому місті. У вас я знайшов однодумців, і завдяки вашій підтримці все-таки питання, які нам не даються, ми все-таки легко вирішимо. Сьогодні, сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, відбулася перша установча сесія міської ради, на якій було визнано повноваження міського голови і повноваження депутатського корпусу сьомого скликання. На порядок денний виносилося ще декілька питань, які необхідні для прийняття. Це обрання секретаря міської ради. Завдяки його роботі вирішується дуже багато питань діловодства міської ради і співпраці з депутатським корпусом, його навчання, підтримка, направлення для вирішення тих чи інших проблем, які є сьогодні в громаді. Так, за результатами виборчого, виборів таємним голосуванням було обрано секретарем Чупіру Павла Вікторовича. Також сьогодні на сесії міської ради було створено постійні депутатські комісії по профілям, а також затверджено їхній склад і обрання голів. На сесії було озвучено декілька питань, що ми поспішаємо у прийнятті даного рішення, але аргументував я його тим, що на сьогоднішній день вибори і так вибили з колії робочі процеси міської ради, а за кожним рішенням стоять пересічні мешканці нашого міста. Тому я все-таки вніс пропозицію сформувати сьогодні склад постійних комісій, даби забезпечити роботу самих постійних комісій і всі заяви, які надійшли протягом вересня, жовтня і листопада місяця до міської ради, можна було задовольнити і вже найближчим часом на другій сесії прийняти по ним відповідні рішення. Сподіваюся на розуміння самих мешканців, депутатського корпусу з даного питання, тому що воно необхідне як ковток воздуха для вирішення питань. Також на сьогоднішній день рішенням виконавч... рішенням міської ради було затверджено склад виконавчого комітету, до якого війшли професіонали, відповідальні люди, і я думаю, що в подальшому всі питання, які стосуються до повноважень виконавчого комітету, теж будуть швидко, якісно і, головне, демократично вирішуватися на засіданнях і постійних комісій, і виконавчого комітету, і сесії ради.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.